Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео у 2024 році. Ще раз я вас усіх щиро вітаю з наступившим 2024 роком і усім бажаю міцного здоров'я, особливо миру, терпіння, злагоди, ну і, звичайно, перемоги. Рік в нас почався важко, знаю, що у кожного з нас в серці є біль і смуток, але не ставимо життя на паузу, продовжуємо жити, творити, працювати, здобувати, допомагати, тому беремося до роботи і новий рік з новими мріями, починаннями, досягненнями. А свій рік я починаю, як і попередні роки, з планеру. Я його придбала нещодавно, я показувала в одному з відео. І зараз хочу присвятити цьому час. Зробила собі гарячий чай і буду планувати справи на перших пару місяців. Зазвичай я переношу всі дати народження, якісь важливі, це близьких, родичів, рідних, знайомих, друзів. І також планую справи, які би хотіла зробити в першу чергу. Я дуже люблю це заняття, мені подобається прописувати все в планер. Я так більше організована, я знаю, що мені потрібно зробити деякі важливі речі, наприклад, перший місяць, те, що стоїть в мене на першому місці. Ну і напишіть, будь ласка, любі друзі, чи ви так само маєте планери, чи взагалі плануєте свій місяць, чи взагалі прописуєте собі якісь важливі справи. Мені здається, що це дуже організовує людину і допомагає взагалі в майбутньому навіть досягати якихось своїх цілей, також якісь завдання, які ти перед собою ставиш.
Дівчатка, хочу вам показати. Ось прийшла сусідка, принесла подарунок на Різдво, на Новий рік. Ми тут новенькі в цій ерії нашій, по сусідству нашому. Тож вона вирішила нас привітати. Ось так дуже приємно. <laughs> Я була так наскільки шокована, добре, що мала теж цукерки, дала їй взамін. І ось хочу вам показати Це надзвичайно приємно, знаєте, таке спілкування з сусідами, якось вираження такого <laughs> сусідської дружби мені аж якось не по собі було. Ось тут є мікс оливок, бачу, якесь печиво з начинкою. Вона сказала, що це європейська збірна, можна так сказати, тому що тут є і італійське, і грецьке, і бачу німецьке щось. Такі крекерси ось є, якесь ще печиво. Це печиво безквітне з сиром чеддером. Ось такі печенька, ось ще бачу оливки тут є різні. Ось є такий крекерс до сиру теж. Якісь цукерочки. Ну, одним словом, все тут так гарно запаковано з бантиком. Я знаю, що такі подарункові набори продавались в нас, але вони, ну, досить таки недешеві. Ось, і хлопці вже мої тут почали <laughs> розпаковувати, але я попросила почекати трішки. Тож вам ось показую. Дуже приємно і дякую своїм сусідам за такий гарний подарунок.
Останнім і завершальним святом Різдва є Йордан. Це освячення води. Ми теж були на службі, освятили водичку. Ось ділюся з вами кадрами. Дуже швидко закінчилися свята, почалися буденні дні. Ось показую вам один з ранків. Ми готуємося до школи, роблю Артусику пластівці з молоком. Також він мене любить манговий сік. Обов'язково буду давати вітаміни. Це є дві мультивітаміни і одну вітамінку С. Також даю йому з собою водичку до школи, даю деякий перекус. Він буде мати обід у школі, а це ось такі, як кажуть, маленькі снеки, що він собі може щось перекусити між перервами. Хто проживає у Сполучених Штатах, той знає, що у Costco продаються ось ці мультивітаміни і вітаміни С. Це від фірми Kirkland, вони дуже хороші. І я так само приймаю ось такі One Day Women's для жінок, також магнезію і колаген для покращення стану шкіри, волосся та нігтів.
Ну а під кінець тижня я вирішила прибрати весь декор, позбирати всі іграшки з ялинки, скласти ялинку, взагалі поприбирати в цій кімнаті, ну і маленькими кроками, напевне, рухатися вже до весни. Прикро було трішки це все збирати, але, напевне, приходить час, воно дещо вже і набридає, хочеться якихось змін. Ми всі, як кажуть, з нетерпінням завжди чекаємо Різдва, того дива, але приходить цей час, коли треба це все прибирати. Ну і, звичайно, зараз вас замотивую, можливо, комусь це буде якраз потрібне, хто, як і я, тримав ще до цього часу різдвяні декорації, ну, то тримайте, як кажуть, порцію мотивації і будемо зараз це все прибирати. Усі декорації і всі прикраси, гірлянди я зберігаю ось в таких пластикових баксах, то дуже зручно. Також бачу, що потрібно докупити собі ще одну, тому що цього року дещо підкупила ще, і мені не вистачає буквально ще одної ось такої пластикової коробки. Забираю гірлянду з каміну, скручую ось в такий моток, також ставлю в коробку для зберігання. Ну а іграшкові прикраси буду так само складати ось такі невеличкі пластикові коробочки і сортувати їх по кольорах, щоб це було зручно на наступний рік, коли будемо нашу ялиночку вбирати.
У звичайний мішечок збираю свої банти, вони в мене були білі і срібні, щоб їх зберігати на наступний рік. Ну і, звичайно, самі іграшкові прикраси. Якось так мені незвично, сумно збирати все з ялиночки. Пам'ятаю, як я ще тільки недавно прикрашала її разом з вами і створювала цю новорічну і різдвяну казку. А зараз, ось бачите, такі, як кажуть, моменти. Ну, але тим не менше, мені прийшов ще допомогти мій молодший син, і удвох нам було все набагато швидше зібрати, тож я йому теж дуже дякую. Забираю ще спідничку з-під ялиночки, ось таку біленьку. Гарно її складаю, ставлю її в мішечок. Ось я все запакувала у коробки. Зараз це все клейкою ленткою обклею, для того, щоб воно добре зберігалося на горищі в нас. Ну і залишиться в мене тільки ялиночка. Ну що ж, і ялиночку я теж запакувала, буде чекати до наступного року. Дякую їй, що вона нас так гарно тішила цього року. Ну а ми рухаємося далі і будемо прибирати зараз тут кімнату. Я беру безпровідниковий свій пилосос з тоненькою насадкою, хочу пропилососити ось тут зверху над каміном. Тут дуже багато дрібненьких гілочок насипалося зі штучної гірлянди.
Ось цією тоненькою насадкою дуже зручно пилососити кутики, тому що там теж є маленькі дрібненькі якісь частинки. І також проходжуся по плінтусах вздовж ось так кімнати. Тепер проходимося пилососом по підлозі, також буду пилососити килим. Дуже багато було дрібних частинок, голочок з-під ялиночки, хоч вона і штучна, не справжня, але тим не менше дуже багато було дріб'язкових частинок. Напишіть мені, любі друзі, як ви, чи ви вже розібрали свою ялиночку, свої різдвяні декорації. Знаю, що багато людей ще тримає до кінця січня, хтось навіть і до початку лютого ще тримають ялиночку зібрану. Ну, я не можу сказати, що я відношуся до цих людей. Мені подобається, коли вже, як кажуть, проходить оцей час, якась хочеться створити таку атмосферу вже більше весняну. Швиденько ще пропилососила ось крісла, також пропилосошую ще диван, тому що тут теж насипалося багато дрібненьких частинок. І буду зараз мити підлогу і ставити свої повсякденні декорації, які я люблю, на свої місця.
Ще також ставлю на місце своє монстеру. У мене ось такий вазон великий, я його дуже люблю, у мене їх дві. Мені здається, що вона ще більше підросла за цей місяць, поки стояла в іншому куточку. Обов'язково її цього року пересаджу у більший горщик. Дуже невибагливий вазон, рекомендую, тому що росте в будь-якому місті, надзвичайно красивої природи своєї, надзвичайно дуже симпатичний і всюди підходить. Також ставлю ще подушечки. Ну і ось ми з вами маленькими кроками поприбирали усю кімнату. Сподіваюся, я вас замотивувала. Також хочу з вами поділитися одною з своїх останніх покупок. На розпродажі купила за 49 центів ось такий красивий, неймовірний глечик з соняхом, біленький. Не змогла пройти повз нього, не змогла його не купити. Ціна просто смішна. І щоб створити собі дуже хороші емоції, також купила у продуктовому магазині ось тюльпани, побачила, взяла саме жовті, вони мені дуже подобаються. І ви знаєте, ось такі дрібнички, як дуже гарний глечик і ось ці тюльпани створюють наскільки якісь всередині гарні відчуття, роблять твій день насичений, простий і, мені здається, додають дуже хороші і позитивні емоції. Подивіться, наскільки це красиво. Хіба це не може не створювати позитив всередині і хороші емоції? Саме так і є. Хочу ще вам показати, Артуся замовив собі ось такий астронавт-проектор.
Він має також пульт управління. Коли виключаєш повністю світло в кімнаті, його вмикаєш і він створює ефект зоряного неба. Це дуже красиво. Зараз я вам покажу, як воно виглядає, коли в кімнаті немає світла. Можна міняти там також кольори. Дуже красива штука, скажу відверто, я сама там з ним знаходилася і ми лежали, так дивилися на стелю, і відчуття було дуже красиве, ніби зірки, особливо коли міняєш різні кольори. Одним словом, хто в пошуках чогось такого, рекомендую. А зараз я запрошую вас до себе на кухню для того, щоб поділитися смачним рецептом курячого філе з грибами. Для цього нам потрібні гриби-шампіньйони, дві грудинки курячі, також одна цибулина невеличка. Перше, що ми робимо, нарізаємо шампіньйони невеличкими шматочками і обсмажуємо на невеличкій кількості олії. Грибочки я підсолюю, даю невеличку кількість перцю. І також в кінці, коли вже вони будуть майже готові, я додам трішечки сушеного чеснику та куркуми. Поки наші грибочки готуються, ми займемося курячим філе. Я його помила, просушила паперовим рушничком і тепер буду ділити навпіл, щоб в мене вийшло 4 рівних половинки. Тепер наші половинки трішечки відбиваємо. Грибочки наші готові, я відставляю їх в сторону, щоб вони трішки остинули. Тим часом наріжемо цибулину напівкільцями. Я використовувала ось пів цибулини, тому що в мене була досить велика. Якщо у вас меншого розміру, тоді цілу потрібно. Далі на деко для випікання я стелю пергаментний папір і викладаю ось так нашу цибульку. Зверху кладу одну грудку нашої курочки і ось таким чином складаю їх всі рівномірно один біля одного. Перед тим, як викладати цибульку, обов'язково пергаментний папір збризніть олійкою. Ну а тепер, щоб курочка наша була м'якша, я використовую 1 столову ложку сметани, додаю туди прованські трави, все гарно перемішую і ось так натираю нашу курочку.
Після того, як ми змастили курочку, тепер викладаємо поверх неї грибочки. Цей рецептик є дуже простий, доволі швидкий і дуже смачний. Обов'язково спробуйте. Згори все посипаємо твердим сиром будь-яким, в моєму випадку була моцарела. Будемо запікати при температурі 200 градусів десь приблизно 40-50 хвилин, все залежить від вашої духовки. Ну і ось така смакота в нас виходить. Я ще згори посипаю зеленню, в моєму випадку це є петрушка. Цю курочку можна подавати з будь-яким гарніром. Я ж її подавала, звичайно, тільки з овочами. Це в моєму випадку були помідорки чері. Це дуже смачно, справді спробуйте. Курочка виходить дуже соковита і смак неперевершений. Ну і ще також хочу з вами поділитися доволі швидким рецептом десертику. Це є кексики з кисломолочного сиру. Я дуже люблю такого роду десерти, вони дуже швидкі і надзвичайно смачні. Для цього рецептику нам потрібно 250 г кисломолочного сиру, 2 яйця, 50 г цукру, 60 г сметани, 40 г манної крупи, також розпушувач і трішки ванільного цукру. Перше, що ми робимо, це у миску висипаємо 250 г кисломолочного сиру, туди додаємо 2 яйця, також сипемо 50 г цукру і 60 г сметани. Далі це все гарно перемішуємо. Далі ми додаємо пів чайної ложки розпушувача, після чого даємо трішки ванільного цукру і в самому кінці даємо 40 г манки. Це все гарно перемішуємо, а для того, щоб не було комочків, я ще трішечки зіб'ю міксером.
Ось така однорідна маса в нас повинна вийти. Далі форму для випікання кексиків я буду збризкувати трішки олією. Далі я нашу масу буду начиняти формочки і буду випікати при температурі 180 градусів десь приблизно 25-30 хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. Дуже простий і дуже смачний цей рецепт, обов'язково буду готувати його ще, тому що кексики виходять надзвичайно ніжні, повітряні і дуже смачні. Напишіть, будь ласка, чи ви щось подібне готуєте, можливо, у вас є свій рецепт таких кексиків з кисломолочним сиром. Згори ще притрушую трішки цукровою пудрою і все готово. До кексиків, звичайно, ще готую свій смачний чай, використовую домашню м'яту, котру заморозила ще восени. Обов'язково даю пару скибочок яблука, лимон, мед, і в мене було ще трішки свіжих малин. Тому всім смачного, хто буде так само куштувати. Що ж, любі друзі, на цій смачній ноті я буду завершувати своє відео. Всім безмежно дякую, хто додивився його до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Обов'язково підписуйтесь на канал, це дуже мотивує. Не забувайте про вподобайки. Чекаю вас усіх у коментарях. Всім бажаю любові, добра, злагоди. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па і всіх до нових відео.